Коротко про Курську операцію. До Покровська лишилося менше, ніж 10 кілометрів. Повторюю. До Покровська лишилося менше, ніж 10 кілометрів. А тим часом вони говорять про мир. Про взагалі, що все буде мир, все буде, коротше, все вже скоро почнеться. В той же самий час ми втрачаємо Покровськ. А зараз таке у нас, вибачте, я скажу, але ми маємо зараз ту саму ситуацію, зараз в інформаційному полі, таке саме побідобєсія, як і у росіян, коли було з Кримом, як захоплені території. Так само, подивіться, єдиний телелохотрон. Там теж всі так от просто співають, що от ми побідили, ми там захватили, ми просунулися. А чим цей єдиний телелохотрон відрізняється від російського побідобєсія? От запитай себе таку річ. І в той же самий час президент уже починає робити такі виступи. Зараз включаю.
Я хотів би після війни, після перемоги, бо це різні речі. Після війни може бути різним. Я думаю, що і від цього залежать мої плани. Тому я хотів би вірити, що буде перемога України, непроста, дуже складна, абсолютно зрозуміло, що це дуже складно. І я хотів би просто мати трішки часу з сім'єю і з собаками. У нас дві собаки. Ми одну втратили собаку, вона померла. Так, є дві собаки.
У мене таке відчуття, що президент живе в паралельній реальності. То, що йому доповідають, але я думаю, що він це прекрасно розуміє. Тому що він дивиться на рейтинги і все інше, тому що він рейтингозалежний. Якщо отак от подивитися, то він робить все, що зараз происходить з цією операцією Курськом, щоб підняти його рейтинг. Для мене таке виглядає, що це рейтинг на крові. Тому що от послухайте, що говорить людина, котра займається тими окупованими курськими територіями, кореспонденту, журналісту Радіо Свобода.
Чи правильно я розумію, що Україна в найближчий час буде зі свого бюджету утримувати ці території? Чи, можливо, будете звертатися за допомогою?
Ми не поки що жодних документів або пропозицій, або ініціатив стосовно зміни бюджету фінансування цих територій ми не бачили, навряд чи найближчим часом це побачимо. Ще раз кажу, там є місцева влада, хай вони утримують свої території і свої міста. Ми жодним чином впливати на це не будемо. Курська область досить багата область, кошти і ресурси там є, все для того, щоб забезпечити свою життєдіяльність, у них більше, ніж достатньо.
Ви розумієте, що ця людина, я зараз скажу, як його зовуть, це його ім'я і прізвище Олег Дунда, народний депутат України з фракції «Слуга народу», член комітету з питань організації державної влади і місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. Розумієте, і по статуту ООН, коли будь-яка країна, котра захоплює нову територію, вона повинна забезпечити всім необхідним те населення. Тому що в противному випадку виходить геноцид. Тому що невиносимі нестерпні умови для місцевого населення, тому що ця людина займає таку посаду, таке говорить. От ви розумієте, якщо от це, знаєте, для російської пропаганди це навіть не треба шукати нічого, це все є, просто перекласти на англійську мову і потім цю людину, котра представляє тих людей, котрі зараз знаходяться на окупованій території, він говорить, що він не хоче так от займатися їм. Типа Курська область, вона багата, а, наприклад, логістичні харчування, щоб люди будуть мерти з голоду? Чи взагалі, що взагалі коїться? Ви уявляєте, наскільки це не то, що не професійно, це злочинно. От так, як зараз ця людина, спілкуючись з журналісткою Радіо Свободи, то що вона просто дає докази, факти, просто явка з повинною. Це просто, ну, це потім це буде використовуватися Росією, наприклад, в самому ООН. Розумієте? І це говорить про те, що ці люди, вони просто саботанти. Так само я хочу, кстати, нагадати вам приклад, як зливали ситуацію щодо Вагнергейту, коли сам Зеленський сказав, що він позвонив Лукашенку, тому самому Лукашенку, котрий з Путіном казав, що Володя, там ми візьмемо за 2-3 дня.
Украина никогда с нами не будет воевать. Эта война продлится, Володя, ну максимум 3-4 дня. Там некому будет против нас воевать, против нас воевать, против нас воевать.
І Зеленський позвонив тоді Лукашенкові, щоб злити інформацію щодо Вагнерів. І тоді він розказав цю інформацію, що він позвонив Лукашенкові, він сказав під камеру. І оцей якраз момент є повністю державна зрада, тому що зрозуміло, що Білорусь на чолі з Лукашенком для нас є просто ворогом. І вся інформація, котра передавалася Лукашенкові, тому що розумієте, що вони в ОДКБ, вони там в союзах, вони там зустрічаються, вони там дружать уже. І знову ж таки, хто такий Лукашенко? Це вже диктатор. І він позвонив і сказав щодо вагнерівців. Ну, в принципі, в цьому інтерв'ю, через декілька секунд покажу, він зізнається в державній зраді, стаття 111. Якщо ти вважаєш так само, постав вподобайку.
Коли вагнеровці були на території Білорусі, я подзвонив Олександру Григоровичу. Він сказав мені по телефону: я розумію, так.
Він йому позвонив Зеленського тоді і зараз з Олегом Дундою зараз. Вони все просто дають свідчення під камеру. І просто питання часу, коли ми попадемо в халепу. Але це один наговорив на державну зраду, а цей наговорює, що потім проти нас позивалися в ООН. Прямо вони один.
Вони спроможні це зробити, якщо, звісно, вони до цього готові. Утримувати Україна не має, у цій території не має жодного права і бажання.
Але юрист міжнародного права, який був щойно в нашому ефірі, він говорить, ні, він цитував міжнародне право, він говорить, що згідно букви закону Україна окупувала ці території, це була вимушена окупація в межах там оборони, але результати такі, що Україна тепер має утримувати і підтримувати цих людей, цивільних, давати можливість їм виїхати, якщо вони хочуть.
Це його думка. Дивіться. Дивіться. Я вважаю, дивіться, з точки зору міжнародного права він правий, але давайте вважати, що таке окупація. Ми не вважаємо, що ми проводимо окупаційні дії і ми не окупували цю територію. Все?
А що ви вважаєте, це було тоді?
Ми проводимо рейдову операцію і фактично ведемо бойові дії на їх території, але ми не окупуємо їх територію. Ми не претендуємо на їх землі і не маємо права і не маємо бажання керувати цими територіями.
Але так не буває, тому що є міжнародні закони, статут ООН. Ми повинні забезпечувати, ми повинні кормити, ми повинні забезпечувати всім необхідним. Навіть вплоть до того, щоб типа, діти пішли 1 вересня в школу. Це повинно на наших плечах бути. Якщо ми цього не робимо, то ми робимо просто геноцид. Розумієте, робимо невиносні умови для місцевого населення. Ми не можемо тягнути. У нас 500 мільярдів зараз дефіцит бюджету. Немає, навіть не знаємо, що заплатити армії на вересень місяць. Розумієте, скільки існує моментів? Хоча мені таке відчуття, що це просто, починаючи з президента, закінчуючи цими всіми відповідальними за територію, вони всі працюють як на суцільне ІПСО. І ІПСО на допомогу Росії. Я не знаю, що взагалі коїться. Точніше знаю. Це суцільна зрада України. Це, ну, прокоментуйте, будь ласка. А і зараз, будь ласка, поставте вподобайку, підпишіться на канал і...